Наталочка, ви у нас в салоні скільки вже?
Ну, вже 3 місяці.
3 місяці.
Так, з кінця грудня.
Грудня. Які проблеми ви мали, коли прийшли до нас?
Ну, перша проблема, з якою я прийшла, я дуже задихалася.
Угу.
У мене одишка, яка вже в мене протягом більше 30 років. Це все стенокардію ставили, ну, все зв'язано з сердечними захворюваннями.
Угу.
Багато лікувалася, багато. Ну, було таке, що тут вроді би трошки як відпустить, потім знову, як отака погода, зима, осінь, весна, я задихалася, зовсім ходити не могла.
Верталися. Угу. Угу.
І ось ходжу в салон, придбала обладнання, дома займаюся, є пояс, є проектор дев'ятикульковий.
Так, що у вас є? Що у вас? Так.
І килим є.
Килим.
Гріюсь вдома, припікаю, сюди ходжу. І вчора я сама себе не повірила цьому, що я догнала трамвай, на одному диханні в його зайшла, сіла і думаю, Боже, аж тоді я зобразила, що це таке, що в мене немає тої одишки.
Це я чи не я?
І
Так.
ну, я дуже задоволена.
Супер. А які ще у вас є результати?
Да. Результатів в мене багато.
Але від того, що ви от останній, ми у нас вже є в, скажімо так, в відеовідгуках, але що ще на останніх цих?
Да, ну, я зовсім по-іншому хожу.
А виглядає.
Я тепер йду і вигляд.
Так.
Я піду до себе, то сусіди мене не узнають. То не узнавали, яка я була.
Да.
Яка я була до
А скажіть, будь ласка,
Супер.
того.
30 років задишка. А як робили, що лікували? Скільки вже коштів витрачено на задишку?
Ой, коштів витрачено дуже багато. Лікувала, і в лікарні лежала, і астму ставили.
Угу.
Воно потім, що це не з легенями, не астма, а все-таки, що це сердечне, що це стенокардія.
Угу.
І, ну, два.
Ви вірите в те, що от за стільки ви часу, перше за 30 років, ви не задихаєтесь?
Ну, я ж говорю, я вчора зайшла, і чи мені плакати, чи мені улибатися від цього, що
Ви казали, що вам допомагали люди навіть заходити, так?
допомагали, допомагали. Я їздила там, де трамваями, їздила на площу на Черняховського, і в мене були такі люди, що чекали, що я прийду, щоб
Настільки було тяжко.
Щоб допомогти.
мені допомогти зайти в трамвай.
А зараз?
А зараз я ж говорю, що я за трамваєм побігла.
Вже бігає за трамваєм.
Швидше, як трамвай, напевно.
Ого! А що рекомендуєте людям, які мають теж задишку, які мають проблеми, бояться, може, сумніваються від себе, так як ви вже маєте гарний результат?
Бо догнала.
Що робити їм потрібно?
Ну, треба займатися. Це дуже довго.
Як?
Треба, щоб було обладнання і вдома.
А чому вдома? От походили в салон і все.
Ну, мало, мало цього.
Мало.
Я, буває, гріюся ж вдома 1,5-2 години, припікання роблю, витяжку роблю.
Супер.
Не тільки ви, але й дочка.
Да, ну, то окремо.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи не шкода грошей?
Вся сім'я.
Зараз непростий час у нас в країні. Чому інвестуєте в себе, в своє здоров'я?
Ну, не шкода. Діло в тому, що як вже не можеш ходити і такий стан, то ну для чого ж ті гроші? Що? Ну, за це я зайшла до вас, ну, в мене було йти до лікаря, і опять в денний стаціонар, і капатися, і це дуже великі гроші. Це дуже. Я по два рази в рік капалася.
Супер. Ого. А зараз?
Ну, я зараз нічого не приймаю.
Супер.
Я не приймаю. Я сіднофарм приймала постійно по 5-6 таблеток в день.
Рекомендуєте?
Я зараз не приймаю.
Угу.
У мене як приступи, то 5-6 таблеток в день було.
Супер.
Зараз я нічого не приймаю.
Ви щаслива?
Дуже дякую, що ви тут є і що є таке обладнання. І хто має проблеми, старатися. Да, важко купити.
Можна я добавлю від себе? Ви подивіться, якщо ті, хто бачив відгуки Наталки ще перед цим, наскільки вона посвіжіла, пішла ця з неї така жовтий колір обличчя, ясні очі, помолоділа, посміхається.
Помолоділа?
Супер!
Супер. Дякуємо вам.